Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас шосте жовтня. Я в футболці. Нічого не змінюється. Десята година ранку. Зараз двадцять чотири градуси. І обіцяють, що в обід буде вже двадцять сім. Таке враження, що осінь вирішила... Та, ні, ну про осінь нагадує жовте листя під ногами, але ходимо в футболках. І так цікаво спостерігати за людьми, які йдуть. Дехто надів вже кофтинку. І таке враження, що ну начебто вже не по сезону ходити у футболках. Але ідуть і намагаються рукави підняти, бо жарко, хтось іде якось так, але по сі-, по сезону, а я по погоді одягаюся. От. Навіть ві-, вітерець зараз такий невеличкий пішов, але він не холодний. Зараз така невеличка мотивація на день. Спостерігаємо за тим, що нас оточує. Якось, е, в цьому році осінь мені до вподоби. Подивимось, може зненацька потім <laughs> зима буде без осені. Хоча яка різниця? Головне, щоб небо було мирним. О, оце головне. Але листя під ногами шух, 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 шух. І вчора Людмилка <clears throat> з Хмельниччини написала про те, що які у неї були емоції стосовно тієї, яка брала хабарі, і скільки їх там було. А ви знаєте, я хочу сказати, що у мене рівна реакція, тому що я знаю, що це не одна така людина. І те, що ес бе у це викриває і не замовчує, і про це каже, нехай виконують свою роботу, хай усіх хабарів, хто бере хабарі, просто, як я казала, різні люди є, що ти поробиш, живи своїм життям. От я і намагаюся жити своїм життям. М, Це не є моє коло оточення, тому чого я повинна про них думати? Вони вже є, вони вже це зробили. А далі будуть за це відповідати.
А знаєте, що я хочу вам зараз показати? Що можна їсти взагалі без хліба? Наша українська кухня. Я вчора це завантажила в сторіс в Інстаграм, але думаю, потрібно ще на Ютубі показати, можливо, не всі знають, тому записуйте цей рецепт. Щось тихо.
Рецепт, стародавній український народний рецепт, називається зимна сотка. Поки що цього не мало бути. <laughs> Ви не мали цього бачити. Перше ми беремо, дивіться, картопельку, варимо її цілу в лупині. Потім розрізаємо на плястерка і смажимо її на бляті. Ну, знаєте, що таке бляті. Смажимо так, аби вона була хрустенька. О, без нічого. Потім ми беремо сало. Сало найкраще взяти морожене, аби не можна було так порізати, аби його так настругати. Холоднезне сало має бути. І сало настругали, і зверху трошечки чесничечечку. Чесничечечку посипали. Потім беремо капусточку. Капусточка.
Тут відварити треба лише картоплю і засолити сало.
І оця, і сир. І є огірочок. Малосольний. І є цибулечка, бачиш, молодесенька.
Він дуже тихо каже.
А отут збоку солечка. І ми беремо тако. Посередині має стояти вона. Зимна сотка. Ти береш ось тако. Бляха, зараз серед дня, ну добре, що вечір не мов стало, окей. Уху! Боже, як я давно цього хотів. І перше, кожен свій смак. Я люблю зразу тако взяти цибулю. І зразу всім тако вчити. О. А потім зразу картопелька. Ммм.
Боже, я вже їсти захотіла. Сало було заморожене, а його так настругали, і зараз воно вже потануло.
Зверху огірочок ось. О, Боже. І капусточкою. О. О.
Тут і хлібу не треба, вже й наївся.
Так.
Розвиднілося.
Поїли, каже, розвиднилось.
Джентльмени, я вам скажу рецепт.
А так, найсмачніша страва – це проста справа, страва. Тому українська кухня найкраща для українців. Так і є.
Варимо її цілу
У кожного народу свої якісь вподобання.
стерка.
У нас так, і я з вами ділюсь. А це я зараз поки завантажую сторіс в Instagram. Чекаю і буду йти за хлібом. І ще квіти є на вулиці, а я чекаю на хризантеми, які будуть бабусі свої продавати, ті, що вони вирощують. Поки що їх немає, але я дарую вам такі квіти. І головне – мирне небо. Так, а мені зараз треба швидше йти, тому що я взагалі-то йду за хлібом, а там є перерва. Якщо за десять хвилин встигну, то куплю там хліба, а якщо ні, то не знаю. Подивимося. Бо я як через парк піду, ой-ой-ой, яка квіточка, ой-ой-ой. І мені кажуть, навіщо ти показуєш ті квіти? А я хочу сказати, що е, нас оточує ще інша реальність, на яку ми інколи не звертаємо увагу. Тому я розумію, що це люди нещодавно на моєму каналі, тому я пояснюю. А хто мене давно дивиться, то пояснень не потребує. І встигла. Дивлюсь, такий хліб є чесничний. Добрий день. Е, зараз. От і добре, встигла. <laughs> І ще три хвилини, і вони будуть зачинятися на перерву. І кажу, у вас новий хліб. Вона каже, вже як два роки. А я б тільки побачила. Це отакий маленький по вісім п'ятдесят з кріпом та чесноком. То я взяла, думаю, нехай буде. А ще б сюди сало, запечену картоплю, оселедець. М-м-м, смакота. І аромат такий класний-класний від нього йде. Зараз іду дивлюся, десь я бачила, коли йшла туди, мальви біля хати. І не можу пригадати, де. Стала, дивлюсь. А ось вони нахилилися, мальви біля хати.
А зараз я хочу зайти в Сінсей, подивитися там одну щіточку, показати вам. Я все думаю, чи купувати її, чи ні. Якщо хтось купував і це зручно, то ви мені напишіть. Оце йду і очам своїм не вірю, що на вулиці зараз вже шосте жовтня, жо-, жовтень. Люди в чому ходять? Хто в чому? І футболки, і шорти. Їдемо в Сінсей. Ось. Так, а що це? Все? Я зрозуміла, тривога, магазин зачиняється. А коли вона гуділа, я її не чула. І людей виводять. Ну і добре тоді. Значить, мені та щіточка не дуже і потрібна була. Уже і тут продавчиня стоїть, не пускає. Ну, все. Зараз і тут зачиняється. О, ну так і живемо в Україні. Оце, думаю, що вам такого цікавого показати. Магазини зачинені, людей повиводили. Угу. Стала і та й думаю, думку гадаю. Хочеться, щоб цікаво, корисно було, а воно таке. Ну, таке життя зараз, що ти поробиш. Як є, так і показую. Прийшла додому і так хочеться приготувати ту картоплю, яку я вам показувала. Підсолила водичку, лаврове листя додала, помила картоплю, наче мию мию. Ну, нічого, подивимось, як воно там буде. Хочу відварити по тому рецепту, який я вам показувала, як люди роблять. Але у мене немає оселедця, сальця немає. Ну, хоч так просто спробую цей рецепт. Тому зараз відварюю цілу картоплю в лупині. Поки картопля відварюється, хочу вам показати, що в мене з цибулькою. Ось одна вже потрохи починає. Сьогодні шосте, а висаджувала я першого. І потрішки, о, сусіди ремонт роблять. Така в мене вже цибулька. Картопельку відварила, порізала потім її до повної готовності відварила, порізала на слайси, зараз підсмажу, підсушу.
Ну, такий рецепт мене зацікавив. Подивимось, як воно буде, та буде смачно. І, до речі, можна додати зверху будь-які спеції, якщо є бажання. У мене сьогодні бажання нема, хочеться просто смак картоплі. От і все. Зараз буду викладати на тарілочку. М-м. Так, що я вирішила до картоплі, я, я її вже хочу. У мене така цибулька, вчора робила салатик, залишилася, а тоненько порізати, то я зараз буду експериментувати. Але вона тут, може її обрізати, бо вона трішки підсохла. Так от тоненько. Зараз подивимось, як воно буде. І цей верхній шар теж зніму, щоб краще було. О, отак можна настругати цибульку. Тут вона суха, то я тут обріжу. Чи то я так граюсь, чи то я так тоненько <laughs> ріжу. Але тоненько, чого, бачите? Отак на цибульку зверху. Ой, на картоплю зверху. Якби вона добу, ця цибуля тут не пролежала в теплі, не пробула, то, мабуть, було б краще, так? А, це я не в ту сторону робила. О, бачите, як тоненько-тоненько можна нарізати цибульку. Треба так спробувати приловчитися. Тин-тин-тин. І смакота. І зараз беру хліб, який я купувала. Хліб. Це як іграшка. Дивіться, з часником та кропом. М-м. М-м. Так, на жаль, нема ні сала, ні оселедця, але вже як є, ось так і буде. Як там відео казали, стародавній рецепт. <laughs> І цибулька порізана. Бачите, як дрібненько-дрібненько. Хліб той, що треба.
Зараз будемо смакувати. Мені цікаво лише смак, хоча чого я тут не знаю. Моя мама так робила, моя бабуся так робила, а я про це забула. М-м. Всередині вона м'ягенька, тут вона підсушена. Пробачте. М-м. Знаєте, яка мені ідея прийшла, що така картопля, наприклад, якщо у вас немає часу готувати, заздалегідь можна відварити ціленьку картоплю, вона стоїть у холодильнику, ви звідкілясь прийшли, порізали слайсами, підсмажили і страва готова. Тому ось так, мої дорогенькі, пройшов сьогодні мій день. І хочу сказати, бережіть себе і все буде добре. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.